Всім добрий день. Сьогодні у нас 30, 30, вже 30 серпня. Я бажаю, щоб важкий період, якщо у когось він є, скінчився, щоб повернулася жага до життя. Обов'язково, обов'язково все буде добре, бо найтемніша, найгірша ніч перед світанком. От, і незважаючи на обстріли, незважаючи на цю недокраїну, яка обстрілює Україну, я бажаю, щоб мрії продовжували збуватися, щоб хотілося дарувати одне одному тепло, любов, хотілося чути дитячий сміх, хотілося знаходитися в гарній атмосфері і завжди хотілося вірити у дива, незважаючи, що ми вже дорослі, щоб ми в це вірили. Все буде добре.